Розглянемо розв'язання задач рівня спорт, другий тур, Гекон двадцять двадцять п'ять. Спочатку будуємо великий еліпс. Тепер розглянемо от цю дотичну, яка є одночасно дотичною і до еліпса два, і до еліпса три. Ось вона. За оптичною властивістю еліпса от такі кути однакові. У другого еліпса фокус один знаходиться в тій самій точці. А, і дотична та сама. Це означає, що його другий фокус теж знаходиться десь на оцій лінії. Де саме? Зараз знайдемо. За означенням еліпса от такі суми рівні відрізків. Значить, оця точка еф два, вона в цьому трикутнику розбиває периметр навпіл, тобто це точка дотику зовні вписаного кола. Ось вона. Тоді будуємо наступний еліпс таким чином. Так, трохи підрівняємо. Візьмемо довільну точку, це буде точкою дотику жовтого еліпса і великого. І так само розуміємо, що якщо ми проведемо дотичну, вона буде однакова для жовтого еліпса і для великого еліпса. І тоді знов працює, знов працює оптична властивість, оці два кути однакові. А оскільки фокус співпадає, то тоді другий фокус жовтого еліпса десь на оцій прямій. Тож з'єднуємо, і за умовою він мусить бути, ми можемо його обрати отут. Будуємо третій еліпс. Ось наші готові два фокуси і через цю точку. Задачу розв'язано. Задача два. Почнемо з жовтого і блакитного півкіл. Так, от у нас жовте півколо і отак довільно блакитне півколо. Їх поставимо. Спільна дотична. І середини перпендикуляром знайдемо центр великого півкола. Ось він. Ось наше велике півколо. Зелене півколо впишемо гомотетією. Довільна точка, перпендикуляр. І ось наше півколо. От для початку отаке довільне. І от на цій прямій знаходиться вершинка того півкола, яка нам потрібна. Тож, робимо гомотетію з точці, з точки F цього півкола. Ось таким чином. Задачу розв'язано. Задача три. Почнемо з жовтого квадрата нижнього і прозорого. Ось вони. Так, зробимо для зручності отакі рейки. Залишається якось провести коло через оці дві точки Так, щоб це коло відтинало на даних паралельних прямих відрізок заданої довжини, який дорівнює стороні першого квадрата. Для початку ми візьмемо сторону першого квадрата, ну і поставимо десь. От таким чином тепер ми знаємо хоча б напрям цього відрізка. Центр нашого кола лежить на серединному цьому перпендикулярі, а оцей серединний перпендикуляр дасть нам кут, бо саме цей відрізочок він а, не той, де наше коло буде перетинати, але ж оцей кут такий самий, як у справжнього відрізка, значить, і з нашим отаким серединним перпендикуляром. Як ми це використаємо? Візьмемо такий рівнобедрений трикутник. А, значить, він не є, значить, справжнім, це ж не справжній центр нашого кола, але цей трикутник рівнобедрений подібний шуканому. І десь на цьому серединному перпендикулярі лежить центр нашого отакого відрізку. Отак, якщо підтягнути, о, оце вже воно. Ну, так ми його тут паралельно перенесемо, цей відрізочок сюди. Оцей перпендикуляр і дасть нам шуканий центр. Ось перед нами вже те, що нам потрібно. Залишається тільки квадрат побудувати. Задачу розв'язано. Так, задача четверта. Будуємо велике коло і квадрат. Оскільки коло вписане в чотирикутник, то у нього суми протилежних сторін однакові. А це означає, що у нього однакові різниці суміжних сторін. Оцих двох і оцих двох різниці однакові. А це означає, що оці дві точки лежать за означенням на гіперболах з цими фокусами. Тож беремо гіперболу, вказуємо оці фокуси і цю точку. Гіпербола перетинає отут коло, це необхідна нам точка. Оце і буде наш чотирикутник. Вписуємо коло, задачу розв'язано. Задача п'ята. Почнемо з кута шістдесят градусів і півколо. Поставимо всередині цього кута. Ось воно. Тепер відносно бісектриси кута відображаємо діаметр.
І ось ця точка, яка нам потрібна. Тепер проводимо перпендикуляр і, відповідно, оці відрізочки будуть рівні в силу симетрії. Задачу розв'язано. У шостій задачі почнемо з трьох кіл маленьких – зеленого, блакитного та жовтого. Ось вони. Тепер пошукаємо центр великого кола. Виявляється, якщо провести радикальну вісь крайніх зеленого і блакитного кіл, ось вона, і відобразити цю вісь відносно середини відрізка, що сполучає центри крайніх кіл, ось таким чином, то саме на цій червоній прямій і лежить центр шуканого кола, поставимо його як за умовою на середньому колі жовтому. Цей факт пропонуємо довести самостійно, а далі просто проводимо отак перпендикуляри, щоб знайти вершини півкіл. Отаким чином. Задачу розв'язано.